У місті триває ремонт доріг, хоч і має свої складнощі у зв'язку з військовим станом, зазначає виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Є проблемні питання з фінансуванням в зв'язку з військовим часом. Також у нас ще ускладнюється процес тим, що любі ремонтні роботи дорожнього покриття у нас повинні узгоджуватись і по розпорядженню Сумської обласної військової адміністрації. Вони йдуть нам на зустріч, допомагають, але все ж таки це займає певний час.
Частина вулиць вже відремонтована, частина на часі.
Нещодавно були відремонтовані у нас дороги по вулиці Чехова, Скоропадського, незначна кількість Щедріна Прорізна, індустріальна вулиця. Наразі проводяться роботи по вулиці Миру, підготовчі роботи проведені у нас по Некрасова і Ушинського. Найближчим часом вони будуть завершені.
Роботи виконує три підрядні організації, які стали переможцями тендерних закупівель.
Частина робіт проводиться шляховик Шостка, частина прогноз, частина доріг у нас виконує ДП «Дороги Сумщини».
Разом з ремонтом доріг проводяться й роботи з нанесення дорожньої розмітки.
Да, дещо здвинувся термін її нанесення, але все це зв'язано з цими процедурами погодження. Відремонтували дорожнє покриття, зараз займаємось розміткою. Вже у нас частина нанесена розмітки, але будуть ще виділені додаткові кошти, щоб значною мірою всі необхідні ділянки у нас покриті.
Першочергово наносять розмітку в місцях підвищеної аварійної небезпеки.
Біля шкіл і біля найбільш прохідних місць, але роботи продовжуються. Ми плануємо покрити майже все місто розміткою, де це необхідно. Зараз розмітка по новим стандартам на магістральних вулицях та біля дитячих закладів у нас наноситься розмітка біло-червоного кольору, щоб більш ефективно було видно опасні ділянки.